Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. Наприклад, давайте цю пройд... це кільце пройдемо. дванадцять касарків за перше місце. Зрозуміло, зрозуміло, три кола. І тут уже рівень уже десятий. Тобто поглянемо, які тачки там у нас у суперників. Погнали. Ось на старті я прямо розриваю всіх. Ось я в лідери вже вирвався. Так, сюди ось так скоротимо шлях. Прискорюємось. Так, це лише перше коло. А тут за поворотом на сто вісімдесят градусів фініш. Фінішна смуга буде. Через одне коло. Ось друге коло пішло. Прискорюємось. А ось і останнє коло пішло.
Прискорюємось. А воно я й бачу фінішну смугу. Все, перемога. Майже вісімнадцять з половиною касариків. О, знижки. Це мене тішить. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!